О, нагарує.
У літній кухні біля пічки порається пані Марія.
Вже 30 років в печі. О, ну, ще зробили, ще як свекруха була, ще ми зробили ту пічку.
Жінка на пенсії, має трьох дітей та семеро онуків. Із Рівненщини на Волинь приїхала ще в юності. В 17 вийшла заміж і пішла в невістки. Саме свекруха навчила її традицій та тонкощів випікання і хліба, й до хліба.
Хліб виробляється на мисочки окремо, трапочки стелю. І перекидається, і змазується, і тако шух.
Та сьогодні пані Марія пектиме не звичайний, а великодній хліб. Паску, яку 44 роки тому навчила її робити свекруха. Та до приготування тіста господиня спершу має підготувати себе.
Перед тим, як повинна бути жінка помита, чиста повинна бути, хустка обов'язково, і все волосся має бути сховане. Нічого не повинно <laughs> стирчати ніде.
У хаті її вже чекає на світанку замішана опара, рідке тісто. Тут літр молока, 5 склянок цукру, трішки дріжджів і мука. Перш ніж приступити до замішування тіста – молитва.
Щоб ми всі в здоров'ї спробували, скуштували цю паску і дождали до наступного року.
Після склянки освяченої води 4 ложки сметани.
Кажуть, як сметану додаєш, то така мокріша буде паска.
Далі пані Марія висипає у миску 4 пачки ванільного цукру.
Ще трохи аромату такого чоколядово-кавового. Трошечки там.
Після цедра одного лимону і жовтки.
10 жовтків і 10 цілих яєць. І ще зо три так я кинула. То я виливаю сюди, вони збиті з цукром.
Потім, перемішуючи, пенсіонерка поступово додає муку. Чітких пропорцій пані Марія не знає, каже, все на око. Далі масло. Чим жирніше, тим краще.
Ну, свекруха казала, що не топити масло, а його воно ж було таке м'якеньке, його виминати. Тут 200 грам масла і 150 грам спреду. Але спред треба, щоб був вершковий, ну, хороший.
Яєчні білки пенсіонерка додає в тісто в кінці. Їх тут 10.
А білки треба збивати трошки солі. Але щоб були теж кімнатної температури, трошки солі всипати і збивати. Без цукру.
Коли тісто стало в міру густим, останні інгредієнти – родзинки й цукати.
Ізюм я пропарила і обсушила. Ну, дехто каже, бере цього. Я тако на око, скільки там мукою обтрушує, а я не обтрушую, не знаю.
Півсклянки соняшникової олії і найдовший та найскладніший процес – вимішування. Робить це жінка хвилин 40. Що цікаво, воду, в якій від великоднього тіста вимила руки господиня, виливати в каналізацію не можна. Треба під дерево чи кущ.
О, щоб ти нам родив і вино мали з чого робити.
Миску з тістом жінка на 2 години ставить поруч батареї. Поверх кладе цьогоріч освячену вербу і вкриває тканиною. А ось минулоріч освячену вербу жінка у цей же день спалює в печі, бо викидати її не можна.
О. І все, і вона згорить там. О, бачите, як тріскає.
Що цікаво, піч пенсіонерка розпалила неабиякими дровами. Для випікання паски підійде не кожна порода дерева.
Паску не печуться на смоляних більше. Не печуться. Таке яблуня, черешня, абрикос. Отакі в мене чоловік окремо на такі довгі рубає, теж мені окремо дрова на паску.
Коли тісто підросло, жінка береться розкладати його в змащені смальцем жестяні банки.
Беру приблизно стільки там мені. Ну, щоб так, третя частинка.
Для рум'яності верхівки змащуємо сумішшю жовтків із молоком. Одну із пасок прикрашаємо як 44 роки тому. Не глазур'ю, а тістом.
О, такі жгутики всякі, листочки. Хто там що як.
Окрім великоднього хліба, робили раніше господині три отакі ось хлібці. Якщо перед посівною розкидати їх крихти по городу, буде хороший врожай. Паски із хлібцями господиня лишає в печі на 40 хвилин.
Ну, пройшло 40 хвилин. Будемо діставати, дивитися, що в нас вийшло.
Має пані Марія і лайфхак, як напевне дізнатись, чи спеклось тісто всередині.
<laughs> Взяти. Якщо вниз не пече, то вона, от попробуйте, то вона готова. Бо якщо паска отако візьмеш і пече вниз, то ще вона не.
Із форм паску відразу виймати не можна, бо може впасти. Забороняла свекруха господині й лишати пустою піч, аби не було голоду, там завше мали лежати дрова.
Хай будуть всі сити.
Неабияк дбали раніше господині і про ситість батюшок. Як розповіла нам пенсіонерка, десятки років тому в найбільшій у хаті кастрюлі кожна господиня мусила спекти паску для священника. Головне ж, каже волинянка, аби духмяна паска принесла у кожну оселю мир, злагоду та світлу радість. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.